Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном Андрієм Колосівським. У Буську вшанували пам'ять загиблих захисників України. Затримали посадовця, який заробляв на ухилянтах. Алея новітніх героїв у Красному. Жива пам'ять про тих, хто віддав життя за Україну. Юні рятувальники Золочівського району змагалися у Буську. У Золочеві в окулістів російська таблиця для перевірки зору. ДТП. Травмований водій. Сумнівні зайди чи місцеві мисливці. Боротьба за ліси Золочівського району. 21 травня в селі Княже Золочівського району відбулася церемонія прощання із захисником України Андрієм Колосівським, який загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.
Андрій Колосівський був командиром другого відділення 3-го стрілецького взводу стрілецької роти, резервної. З 1 серпня 2024 року вважався зниклим безвісти. Лише 16 травня 2025 року офіційно підтвердили його загибель поблизу населеного пункту Желанне Покровського району Донецької області. Нехай незламний дух Андрія назавжди залишиться прикладом мужності та самопожертви, щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Напевно, що і у службі військовій, але так само і тут, у селі, завжди простягав свою руку допомоги для тих, хто цього потребував. І сьогодні, проводжаючи його останньою цією земною дорогою, справді біль і жаль огортає серце кожного з нас. Ми, як люди, дуже часто можемо собі задавати питання, чому саме так все сталося. Напевно, могло бути інше. Але війна внесла свої корективи. На превеликий жаль, справді маємо великий смуток прощатися з найкращими синами України. Нашим людським розумом дуже часто ми не знайдемо відповідей на ті питання, чому так стається. Але коли заглянемо у сторінки Євангелія, де Христос проповідує своїм живим і діяльним словом і промовляє до кожного з нас, знайдемо слова, що немає любові більшої, коли хто своє життя кладе за своїх друзів.
Справді, Андрій сповнив цю любов до кінця, поклавши своє життя на престол вічності для того, щоб кожен із нас міг зростати у вільній та незалежній державі.
23 травня на новому кладовищі міста, де розташований пантеон героїв, відбувся поминальний захід на честь українських воїнів, мешканців Буська, які загинули, захищаючи незалежність України.
Після виконання державного гімну та хвилини мовчання священники освятили пам'ятники шістьом воїнам: Роману Дзюбі, Ігорю Василькові, Василю Мельнику, Олегу Курбету, Роману Крісі та Віктору Пелиху. Учні-старшокласники згадали життєвий шлях героїв, а міський голова Ростислав Сліпець подякував їхнім родинам за мужність і жертовність. Після офіційної частини учні поклали квіти та запалили лампадки біля кожної з 21 могили воїнів на кладовищі – символ скорботи, пошани та пам'яті.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дав.
СБУ затримала посадовця однієї з лікарень Львівщини, який заробляв на ухилянтах. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на СБУ. За даними поліції встановлено, що заступник директора з експертизи тимчасової непрацездатності однієї з центральних районних лікарень вимагав 2,5 тисячі доларів за прийняття експертною групою позитивного рішення щодо продовження пацієнту третьої групи інвалідності. Наші джерела інформують, що мова йде про місто Буськ Золочівського району.
За даними слідства, посадовець вимагав 2,5 тисячі доларів США з клієнта за позитивне рішення експертної групи. Правоохоронці затримали його на гарячому після отримання всієї суми та вилучили медичну документацію, чорнові записи з доказами протиправної діяльності, а також грошові кошти, походження яких встановлюються. Наразі посадовцю повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Прийняття неправомірної вигоди. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю застави. СБУ та поліція Львівщини продовжують розслідування, щоб притягнути до відповідальності всіх причетних до цієї корупційної схеми.
У селищі Красне відзначили День героїв як живу пам'ять про мужність, жертовність і незламний дух наших захисників.
23 травня в селищі Красне Золочівського району відзначили День героїв та освятили алею новітніх героїв із 54 портретами захисників громади. Після панахиди та хвилини мовчання священники освятили козацький хрест і знамена України й УПА. Селищний голова Роман Фурда вручив посмертні відзнаки родинам 9 воїнів та наголосив, що подвиг кожного – моральний фундамент нашої громади. Старшокласники та громадські діячі згадали полеглих, а поетичний виступ і патріотична пісня підкреслили єдність і пам'ять краян.
Сьогодні на тій алеї, алеї героїв, яку створюючи, ми тричі змінювали підхід. А змінювали тому, що щоразу змінювалися обставини. Щоразу рідні героїв, захисників, які поверталися додому на щиті, отримували страшні звістки. Страшні звістки отримувала громада, але ми розуміли, що вони творять новітню історію. А ми маємо зробити все, щоб ця історія шанувалася. Шанувалася тут.
21 травня на спортивному комплексі Буської дитячої юнацької спортивної школи панувала атмосфера командного духу, рішучості та патріотизму. Тут відбулися районні змагання юних рятувальників-пожежників Золочівського району.
в яких взяли участь 7 команд: «Фенікси», місто Буськ, «Вогнеборці» Золотого міста, місто Золочів, «Вартові Сварога», місто Броди, «Запальнички», селище Красне, «Fireblazers», селище Підкамінь, «Воїни світла», селище Поморяни, «Гарячі серця», село Заболотці. Після хвилини пам'яті та виконання державного гімну учасники пройшли інтелектуальні і фізичні випробування, а перемогу здобула команда «Запальнички» з Красненської громади. Друге місце команда з Буська, третє місце посіли Броди.
Чому в Золочеві перевіряли зір російською таблицею під час війни? Місцевий мешканець розкриває дискримінацію. До вільного мікрофону звернувся мешканець Золочівської громади Михайло Мединський, обурений тим, що під час війни в кабінеті окуліста у Золочеві пацієнтам перевіряли зір таблицею російською мовою.
Вчора стикнувся з такою ситуацією. Пішов в поліклініку і попав в халепу. Правильніше, не я попав в халепу, а попала в халепу поліклініка. І вся наша влада золочівська. За стан здоров'я свого не буду говорити, говорю, що я звернувся в вільний мікрофон. Показую такий стенд. Дають кожному, хто приходить до окуліста. Хочу наголосити, що пише на російській мові. Вже багато років у нас повномасштабна війна, вже не говорю за незалежність України. Що в нас? Нема спеціаліста, лікаря чи кого там, завгоспа, не знаю кого, чи навіть говорити керівництва, щоб зробити на українській мові такий стенд, що ви пхаєте російську мову, чи комусь то потрібно, чи ви уваги не звертаєте, чи вам то пофіг, як тепер модно говорити. Хочу ще сказати до нашого мера ТГ.
У вас колектив великий, багато у вас є депутатів, багато таких старостів села, які вам підчиняються, бо як музика грає, так мусять гуляти, так по життю є. Що, ніхто не звертався, коли окуліста не були? Чи ви не бачили того, що на російській мові пише, чи вам все пофіг? До речі, йдуть на Золочів, багато є тих тимчасово переселених чи військових, які розмовляють на російській мові. Кожен звертає увагу, я, ти, другий, третій, п'ятий. О, москаль пішов. А як то пояснити, скажіть? Як то пояснити? Що на російській мові то спеціально робиться, чи всім пофіг? Чи скільки було людей, тисячі приходять, мешканці Золочівщини. Ви що, не звернули уваги, що там по-російськи? Що там український сидить в той, як він, керуючий поліклініку, чи як? Для чого ви там сидите? Щоб довідку написати, кому група потрібна, кому не потрібна. Ви не бачите? Медсестри приходять, лікарів 3, 8 в кабінеті, 5, я не знаю, 2, 1. Прибиральниця є. Ви що, не бачите на російській мові? Як з тим жити? Люди добрі. Ми колись Україну збудуємо, проженемо того москаля. Чи може ви чекаєте, що москаль прийде до нас і покажете знов таку мапу, що є на російській мові? Я прошу всіх наших мешканців Золочева, золочів'ян, ви ж були, тисячі пройшли. Ви що, ніхто уваги не звернув до того? Чи всім якось не так? Чи хай так буде, може другий, може третій, може п'ятий щось скаже. Я бажаю всім здоров'я. На кінець хочу сказати, будьте уважні. І така приказка є народна, мудра. Зроби мудрому зауваження, він подякує, прийме до уваги. А дурному зроби зауваження, заробиш собі ворога. Слава Україні!
У Золочівському районі на трасі Львів-Тернопіль сталося ДТП.
18 травня на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Струтин Золочівського району відбулося зіткнення двох легкових автомобілів «Нісан Рог» та «Пежо 508». За попередніми даними, внаслідок зіткнення травми отримав водій «Пежо 508», який був доставлений до лікарні. Водійка «Нісан Рог» та її пасажирка від госпіталізації відмовилися на місці події. Рятувальники місцевого підрозділу ДСНС провели роботи з відключення акумуляторних батарей в обох автомобілях. Причини аварії та обставини пригоди наразі з'ясовують правоохоронці. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтеся правил.
Епопея з мисливськими угіддями у Золочівському районі триває. Місцеві мисливці звернулися до депутатів Львівської обласної ради та до Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства з проханням передати мисливські угіддя, які раніше належали товариству з обмеженою відповідальністю «Мисливське господарство Надбужжя» у користування СФГ «Ярослав».
Доброго дня. Селянсько-фермерське господарство Ярослав. Я Гайдук Роман Михайлович, голова фермерського господарства. Значить, робимо таке звернення повторне. 5 місяців тому ми тут же на цьому місці, на тих теренах, звертались до Львівської військової адміністрації, до Західного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, до всіх депутатів фракцій та до членів екологічної комісії. Значить, у нас було подано документи на оформлення мисливського господарства. Ми 5 місяців тому звертався і були десь заблукали провладними кабінетами наші документи фермерського господарства. Але після цього звернення трошки з горем, з бідою знайшлися і повернули третій раз на доопрацювання. Було виправлено помилки, які там вони вважали, що допущені, і знову подав повторно документи на оформлення мисливського господарства. Було подано останній раз у квітні, 4 квітня і 12 травня, значить, облдержадміністрація дала таку відповідь, значить, що керуючись закону статті 22 Закону України про мисливське господарство та полювання, облдержадміністрація не погоджує подання на розгляд Львівської обласної ради питання про надання у користування СФГ Ярослав мисливських угідь для ведення мисливського господарства на території Золочівського району. Без жодних підстав сперлися на статтю 22. Ну, якщо стаття 22, значить, подивитись, що вона гласить, чому вони сперлися, то якби що було менше 3000 гектарів погоджено на угіддя, а в мене подано, СФГ Ярослав подало на площу 5364,5. Це є лісовий масив 3869 і польовий 1495,5. О. Прошу врахувати, ще раз звертаюся до адміністрації, до всіх депутатів міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства, щоб трохи якось розглядати в рамках закону. У мене таке враження, значить, появилося, що те питання вже, можливо, продане. Чому так? Мені безпідставно відказали. Претендує, я вже говорив минулий раз, не претендую на цей цілий, значить, масив, що колись було мисливське господарство Надбужжя. Ми всі прекрасно знаємо, що за Надбужжя, я вже розказував. А зараз претендує Верхів'я Бугу. Чомусь Верхів'я Бугу подало пізніше документи на розгляд і Адміністрацію, і до міжрегіонального управління. Всюди воно перейшло без жодних перешкод. І вже й було на розгляді екологічної комісії.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!